Вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні хочу показати в «Аврорі» продуктовий відділ. Окремих відео давно не робила. Зараз перед Паскою, перед Великднем хочу зробити. Спочатку почну з цієї полички акційної. Тут зібрані товари до Великдня, ну, найпотрібніші. І якраз продукти, і я перейду на продуктовий відділ. Дивіться, форми для паперові для випічки 4 гривні, 375 грам 5 гривень. Далі така посипка 29, така 5, така 6. І ось оце ароматизатор для випічки. До речі, він є тут різний, у них 19 гривень. Далі така велика плівка харчова 365, вигода 55 гривень, 100 метрів плівка. І тут уже йдуть соки, відношу їх до продуктів. <laughs> Сік нектар, добрий ранок, мультифрукт 200 мл, 12 гривень, написано в асортименті. Бачу полуничку, бананчик. Тут сік нектар Вінні, персик також 200 грам по 11 гривень. Виноград, яблуко, персик. Ось такі я вже не вперше у них бачу. Добробут. Це трубочка вафельна, є з карамелью вона. А, вона одного виду з карамель. Ні, карамеля, тут якісь орішки намальовані, шоколад, аж три види бачу. Коштує вона 12 гривень, тут 42 грами. XXL трубочка. Дубайський шоколад. <laughs> Бачите, дубайський шоколад 39 гривень. Батончик молочний шоколад з Дубаї. Прям так і написано 27 грам, 39 гривень. Так, далі. 24 гривні коштує пергамент антипригарний 280 міліметрів. Ну, 28 сантиметрів, 5 метрів, 24 гривні. І фольга алюмінієва, це все від Аврора. Ілі Вигода або Аврора. Для Аврори виготовляють 228 сантиметрів, 20 метрів, 74 гривні. Акція на паву приправу, фаршу та котлети. Ніколи таку не куштувала. Приправа 8 гривень всього коштує. Далі 30 грам. О, таку я навіть не бачила. Для сала гірчиця, чорний перець і кмін. 30 грам, 9 гривень. Мабуть, новинка. Просто стоїть тут, бачите, без акції. Мені здається, новинка. Приправа аджика сушена. Аджика сушена, гостра, на три перчини, 14 гривень за 20 грам, часник сушений 10 гривень, кисіль. От у них, мені здається, одного виду цей кисіль завжди. Фруктів і ягід зі смаком, такий універсальний, 14 гривень. Батончик по акції, ось такий баті, ну, по типу баунті, 55 грам, 14 гривень замість 17. Я вам тарілочки вчора ці показувала, ще раз нагадаю, зараз акція 139 гривень. Є ця курочка в жовтому та в зеленому кольорі, і отака підставка під яйця, хто хотів, якраз є нагода придбати зі знижкою 139 гривень замість 179 в зеленому та в жовтому кольорі. Серветки по 14, тут іде 33 на 33 16 штук і 18 начебто штук, так, да, три шари 19 гривень. Далі вже переходжу, буду показувати вам продукти. Нагадую, у них завжди є вірмішель ось така. Мені здається, цей куховар тільки у них я й бачу 7 гривень, в асортименті 60 грам. Далі. Тут чіпси по акції, ось такі у них є картопляні, довгенькі, такі по 10 гривень. До речі, дивіться, яка крута знижка. Все ще йде на них. Тут є чіпс сметани і краб по 10 гривень замість 17. І також з 27 аж по 30 на Pringles одного виду. У них Pringles є маленькі, є великі. Чи це у них, ну, Pringles, так, маленькі, 34 гривні всього коштують. Треба взяти. Мені дуже подобається Pringles. 109 гривень, 27% знижка, тут 165 грам, а тут 40 грам. Також чіпси Лейс по 34 гривні, гренки по 34, оті грінки по 90 грам. І ось такі асорті по 80 грам, 34 гривні. Знижка на весь великодній декор, на всі великодні, ну, ці прикраси, на глазур і так далі. От бачите, глазур по 7 гривень, барвники по 7 гривень, по 7 гривень оці великодні візеруночки, по 4 гривні стрічка термоклейка добрик. Тут по 7 штучок ось іде, 4 гривні всього коштує. Так, просто, ой, нагадати, підійму потім. 39 гривень ось такі форми. О, це вже знизили ціну для випікання. 39 замість 59, 103 см на 124. Тут на все знижки. І далі я вам більш якби до продуктового відділу підходжу. Мультикейки у них по 29 від Рошен. Є два види, чомусь це і гарніше розбирають. Такий мілкий крем. А ось такий мультикейк з полуничкою також 29 гривень. Ще такий якийсь шоколад у них є незвичний. Я такий не бачила. Чоко-йоко. Є різні смаки: лимон, карамель, щось по типу лохина і полуничка. 44 гривні по 100-грамовий шоколад. Ось тут акція з 14 по 27 With Love, з любов'ю від Millennium. 69 гривень, 30% знижка. Далі метеорит арахісовий з карамелью по 88 гривень 250 грам. І ось такі цукерки, вони там так стоять з чорносливом, волинські солодощі, але люди їх дістають, як бачите, 119 гривень. Блю, мені здається, буде краще. Далі бісквіт 69 гривень. Ось такий фірмовий, згущене молоко є. Що тут іще? Черешня чи вишня. О, акція знову з 10 по 16. Так, да, з 10 по 16. Десерт, це до завтра вже закінчиться, да? Бонжур. Чи коли? Я вже забула, яке сьогодні число. Бонжур такий.
99 гривень, 23% знижка. Знову таки мультикейків. Ще такий у них є за 29 гривень. Такого я ніколи не бачила. Печиво листкове, грона лазанушки, 34 гривні. Тут 160 грам. Ну, якесь по типу польське, мені здається. Наполеон ось такий ще печиво затяжне грона. Наполеон 29 гривень. Рошен такі вафлі по 19 гривень. До чаю у них є печиво цукрове зі смаком пряженого молока. К, K, K, B, F, щось таке. Так, зі смаком пряженого молока. 140 грам, 22 гривні. Далі лагода Наполеон, печиво затяжне, 9 гривень всього коштує. Тут 50 грам. А тут прямо розібрались. Таке колобоко, печиво здобне, збивне з желе зі смаком вишні. Тонія. Ось таке, 29 гривень. Тут 145 грам. Далі є якісь трубочки бамбукові. Панда намальовано їсть їх. 39 гривень по 200 грам. Так розумію, різні смаки. А оцей крекер смачний, солоний, кроко по 24 гривні. Так, далі. Міленіум шоколад весь на знижках іде. І тут по 100 грам, різний з горішками, по 59 гривень. Є навіть Міленіум за 41 гривню, пористий, ось такий білий. Ой, глянь, такий в них крем-паста з'явилась, раніше не бачила. Гурмекс плюс фундук 109 гривень. Так дрібно написано, мабуть, не побачу, хто виробник. Ні, не бачу. Угу. Адреса виробника, картопе. Ні, не зрозуміла, ви знаєте. 109 гривень коштує. Ну, все-таки ще раз роздивлюсь. Самі цікаво, хто ж це їм такий привозить пасту. Така вона на вид начебто нічого виглядає. Хто куштував, скажіть, будь ласка. Так, виробник. Знаєте, мені це здається схоже на італійську назву. Ну, не зрозуміло. Картопе, Кастелло, щось таке. 109 гривень коштує. А ось так Міленіум ще робить в Ері Пері я не бачила. Шоколадна горіхова паста в такому упаковочці. 150 грам за 64 гривні. Слухайте, оце не бачила. Це 100% смачна <laughs> від Міленіум. Тут джем пастеризований від Монік. 200 грам, є малина, є полуниця. 27 гривень всього коштує такий джем. А ну, цей полуниця тут просто закритий. Зараз глянемо. Та, також 27 гривень за 200 грам. Стіки молоко згущене первомайське, по 7 гривень ось такі стіки йдуть. Згущеного молока 15 грам. Таке ще з цукром молоко. Полтавочка 370 грам, 55 гривень. 400, а де 440, там далі упаковочка 440 грам, 59 гривень. Далі, а отаке 290 грам, зараз скажу вам.
39 гривень, цінника немає просто. Далі ось оце молоко незбиране, ще первомайське, 69 гривень за 440 грам, ось така упаковка. Далі 290 грам, ось та упаковка коштує 49 гривень. І ось така в банці, зараз скажу вам, скільки коштує, 69 гривень коштує баночка. В баночці 370 грам. Далі отакі, як шоколадки, чіпси молочні, шоколадні хрусткі по 109 гривень 80 грам. Несквік в акції полуничний. Ну, мабуть, смачний, 100 грам, 57 гривень. Далі у них ще продається халва по 22 гривні. Є така в темному кольорі і в світлому. Так, віз, це з горішками, щось таке, соняшникова 22 гривні. Тут аж 200 грам, а там далі 210 грам коштує 24, маленька халва по 9 гривень, до речі. Нормальна ціна. І ще є в асортименті халва соняшникова 210 грам, 24 гривні. Так, Артек в акції, це вже закінчилась акція, а так його ціна. Артек, зараз я вам скажу, у них Артек два види, да, класичний і шоколадний. Вафлі Артек 19 гривень. Коштує звичайна ціна. Далі у них ще є печиво ось таке здобне, кондитерське 400 грам, 39 гривень. Далі зефір є за 64 гривні, також різні смаки. Такі вафлі цікаві, вафлі томат кріс, вафлі з томатом та прованськими травами. Треба взяти спробувати, 17 гривень всього коштують. Так, оці XXL я вам показала. Попкорн по 39 гривень, є смак карамелі, є білого шоколаду, чорного шоколаду. Гляньте, 39 гривень коштує, цікавий солодкий попкорн. Далі, у них багато зараз напоїв, ну це я вже літом більше буду показувати. Пепсі-кола 24 гривні. Причому пепсі-кола з лимоном з'явилась, я не бачила. Смак лимону 24 500 мл і смак манго. Смак манго мені не дуже, вона солодка, 24 гривні коштує. Водичка така від Біоли солодка по 17 гривень 0,5. Шейк ось такий фруктовий, ну, без алкоголя, фруктовий, 18 гривень коштує. Далі у них є ось такі напій концентрований Монік, домашній лимонад. Це робити з нього лимонад. Є, виходить, що це таке, як мохіто лимонад. Ну, по типу манго маракуя. Ну, цікаві такі смаки. Далі кава. О, дивіться, 420 грам, це нормальна ціна, до речі. Масонська кава 219 гривень за 420 грам. Ну, як дві отаких упаковочки, тут 225, то нормально за 219 гривень. Так зазвичай акційна кава коштує.
Угу. А така маленька 119 гривень, 225 грам. То просто не було цінничка. По 139 кава львівська 150 грам і 200 грам 119, якось дивно. Ну, вона від смаків залежить. 100 грам форт, нормальна ціна, у них 74 гривні, до речі. І тут 500 грам Ле Кафе, якась новенька кава. Дивіться, 500 грам, 249 гривень. Також нормальна ціна. Ще хочу глянути, скільки у них форт 500 грам коштує. 500 грам форт 219 гривень. Так, кава. Далі. І Якобс я показувала, що акція 139 гривень за 100 грам. Нескафе також сублімована 159 за 100 грам. Чай не показала по акції 47 гривень 100 пакетів. Такий мінутка, хвилинка. Чай 100 пакетів 47 гривень. Далі тут стіки напій кавовий 3 в одному. Ну, такий Якобс 7 гривень коштує. Далі переходжу ще в наступний по 11 гривень Монік чаю. Ось такий чай прям багато хто любить. Оцей Монік є, бачите, вишня навіть, ой, журавлина, малина, ну, різні бувають смаки. Так, далі перейду сюди. Цей відділ. Тут багато, вже в Аврорі стільки... Ой, гляньте, з'явились козинаки соняшникові. Ось така упаковочка, тут 300 грам за 44 гривні. Наша праця, наше життя, наша перемога. Написано на таких патріотичних коробках. Приємно дуже. Так, це українське, зразу зрозуміло. Ну, ці всі не буду без акції вам цукерки показувати. Покажу, ось я вчора не показала. Рева пюре курка по акції 23 гривні замість 26, це 40 грам. Далі у них продається кілька моря та океани. Вона, правда, йде без ключа, але велика упаковка 240 грам, чорноморська, не розібрана у томатному соусі, 29 гривень. Далі консерви, це я не бачила, м'ясо шинковане зі свинини 525 грам, 69 гривень. Суп гороховий. Цікаво, брикет гороховий зі смаком курки 150 грам, 11 гривень. І ще суп гороховий. <laughs> Тут ще й рисовий є, а ну, я перевірю зараз. Оце гороховий такий коштує класичний тьотя Соня 22 гривні 160 грам. А тут по 7 гривень у них навіть є каша. Я раніше не бачила. Каша миттєвого приготування вівсяного є з малинкою, є <clears throat> чорниця та насіння чіо, кукурудзяна, банош з грибами по 9 гривень, гречана миттєвого приготування. Я люблю цю гречану миттєвого приготування, бачила до цього тільки в Варусі. 9 гривень візьму спробувати. Далі, оце том-ям навіть є у них. Цікаво, слухайте, можна рибку вдома зварити, да, як на уху, і приготувати том-ям.
Суп швидкого 24 гривні. Ну, так, для різноманітності щось можна спробувати. Рябчики по 49 гривень. Дуже багато у них насіння по 24 гривні, сімки ось такі. Та ще й велика упаковка 120 грам. Є чищені сімки по 17, по 15 гривень. Так, я хочу перевірити, скільки ж у них рисовий харчо коштує суп. Ось такий в брикеті. 22 гривні, 160 грам. Так, цікаві позиції. По 13 гривень вірмішель рева. Рева з різними смаками замість 15 гривень. 21 гривня оці снеки замість 24, їх треба жарити в олії. Ну, мені здається, що треба багато олії налити, да? Так, цілу сковорідку, як на фритюр. Так, по 7 гривень показала. І тут ідуть оці всі приправи. Так, швиденько пробіжимося. У них є от зручні такі упаковочки на приправи. Є суміш перців, паприка копчена, наприклад, 49 гривень. Приправа до курки 27 гривень. І тут вони різні. Ну, зручно, що баночка. Є кислота оцтова, звичайний, ось кислота оцтова. Оцет звичайний 17 гривень. А ось такий яблучний оцет 22 гривні. Ось така пляшечка, заправка лимонна 34 гривні. Торчин я показувала 34 по акції. Ще є томатін заправка. Томатіно. Томатна країна з болгарським перцем 240 грам, 29 гривень. Паста томатна Макмай 11 гривень 70 грам. Гірчиця ось така в таких баночках 17 гривень і 14 звичайна. Торчин гірчиця з медом 22 гривні. Лапаста. А лапаста робить ще й майонез, ніколи не бачила. 67% жиру на яєчних жовтках 39 гривень. Кетчуп Макмай болгарський, так, да, 27 гривень за 270 грам. І смачна кухня сацибелі, пікантний 200 грам, 27 гривень. Тут у нас соуси просто, теріякі 29 гривень, унагі 29, класичний 27, солодкий чилі 29, соус бальзамічний 34 гривні. І знову йдуть приправи до курки 27, 27, різні тут по 80 грам, по 110 грам. І маленькі ось хмелі сунелі, наприклад, 7 гривень коштують. Це море спецій робить. До курки 7, вони йдуть по 25 грам. Так, ну це все приправи, так, акційні тільки покажу. Суміш перців ось така, мелені, ласочка, 12 гривень коштує, до м'яса, гарнірів, перших страв. Далі, ну, до шашлику 7 гривень 30 грам море спецій. Тут часник, ласочка оцей розбирають, 10 гривень замість 12, 17 сушений. Це просто сушений, а є ось ще у них копчений часник. Ніколи не куштувала. 12 гривень замість 15, 20% знижка. А ще ось такий є прянощі за 7 гривень, 15 грам. Часник сушений, гранульований. Далі часниковий перець 14 гривень 20 грам.
Тут у нас сіль по 12 гривень, лавровий лист по 22 гривні, сухий море спеції робить 50 грам. 50 грам за 22 гривні і 20 грам за 9 гривень деко робить. Сухарі. Панірувальні сухарі. Ні-ні-ні, це не вони. Так, желатин я минулого разу вам показувала. Показувала ось цю начинку макову, 49 гривень, нагадую. Дріжджі були по акції, це я перевірю. Лимонний цукор. Лимонний цукор, желатин. Таке, що саме зараз актуальне, це я зараз все вам перевірю. Так, це все перевіримо і скажу вам, скільки що коштує. Амоній також. Тут амоній, розпушувач тіста, ванільний цукор, ванілін. Ще щось хотіла. Так, какао 27 гривень, порошок 80 грам. А, ось цю хотіла подивитись, скільки вона коштує, приправа до штруделя. І шарлотки 20 грам, дивіться, яка цікава, 14 гривень. І ще є ось такий, а ні, желатин харчовий, немає ціни. Зараз все це перевіримо, нічого. І ще розпушувач тіста є ось такий, також треба перевірити. А крем у них іще є заварний. Так, оце я все перевірю зараз. Є ще такий крем заварний. Так, крем заварний. Ну, добре. Ще швиденько. Крем. Так. Швиденько. Крем. Суміш для приготування заварного крему 17 гривень за 100 грам. Від Деко харчовий желатин швидко розчинний 25 грам за 16 гривень. Далі розпушувач тіста. Це у нас Today, да, Додей, 2 гривні всього, 15 грам коштує. Ванільний цукор 15 грам коштує 2 гривні всього. А що в них все по 2 гривні? Нічого собі ціни, там навіть таких цін немає. Ванілін. Ванілін 2 грами, 2 гривні. Да, да. <laughs> То я думаю, може я вже не пробиваю нічого. Желатин харчовий. А, це я пробила. Вибачте, ось з цієї сторони амоній. 4 гривні. Далі, ось такий ще желатин іншого виробника 17 гривень, харчовий 9 грам. Далі розпушувач тіста. Ось такий смачний рецепт, 15 грам на звороті. Від, що це, Додей чи Додай, Додай, мабуть, да, Додай, 2 гривні. Так, по 2 гривні багато позицій, хочу вам сказати. Угу.
Відскануйте. Добре, а я ще. Ага, 11 гривень. Так, 11 гривень. Ну, щось він так. 11 гривень. Далі лимонний цукор 20 грам, ось такий від Еко. Угу. 11 гривень. Угу. О, хотіла, скільки ж коштують паніровочні сухарі з хлібних сухарів пшеничних. Знову цей бренд Додай, це, я так розумію, для Аврори. 11 гривень 200 грам. Класна ціна. Так, іноді шукаєш ці сухарі і ніде їх немає. Цукрова пудра є. О, що це таке? А, це кунжут і льон у них, до речі, є. Ці три позиції треба перевірити. Скільки у них, цікаво, льон стоїть 150 грам. Від Монік. Так, зараз гляну, як він там намальований, якої якості. Цікаво навіть самій. Льон 14 гривень за 150 грам. Ну, такий начебто чистий льон. Кунжут насіння. Ось так воно виглядає. Кунжут насіння 125 грам біле. 29 гривень за 125 грам. І пудра. Пудра така важкенька, 200 грам. Для декорування, приготування глазурі від Монік. Угу. Останнє. Угу. 12 гривень 200 грам. Це все я зараз розкладу по містам. Все я вам показала із важливого. Є ще сода харчова від Монік. 24 гривні. Ні, не від Монік. Просто Монік. Це що, сода харчова? Так, 400, а що, вона також Монік виготовляє? 400 грам, 24 гривні. Далі крохмал ще є кукурудзяний, 200 грам. Картопляний, 17 гривень. Монік. І ще ось такий крохмал картопляний від Деко. Скільки він коштує? Так, і такий. 22 гривні 200 грам крохмал коштує від Деко. Внизу тут ще є желе з різними смаками. Вони всі йдуть по 12 гривень. Є смак. Оцей цікавий дуже. Що це таке? Смак кола. <laughs> Да, дуже цікавий. Смак апельсина, смак вишні, ківі. І ще ось таке желе від Деко є по 12 гривень. Тут смак ананаса, манго, там далі від Монік полуниця і апельсин. Знову таки акція на цукор ванільний, ось в такій баночці, 21 гривня замість 27 гривень. Коштує 22% знижки. Тут я начебто вам так все основне я вам показала з продуктової лінійки. Там поперевіряла ціни, ну це все вже показувати не буду. Дякую, що дивитесь мій канал. Сподіваюсь, вам хоч трішки було цікаво. Мені взагалі цікаво завжди в Аврорі дивитися ці продуктову лінійку, у них такі позиції якісь, ну, дійсно цікаві. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі.